Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Минулий єврокубковий тиждень не приніс жодних очок України до таблиці коефіцієнтів УЕФА. І вона залишилася на двадцять першій позиції. Київське «Динамо» нуль три поступилося італійському «Лаціо» у першому турі Ліги Європи. Тижнем раніше «Шахтар» зіграв нічию з Болонією на старті Ліги чемпіонів і приніс нуль цілих два десятих. У Сербії двадцяте місце, залишилися ті ж показники, близько двох балів поступаються Україні Словаччина та Угорщина. Наблизитися до нас змогла Швеція, проте обидва клуби з цієї країни Ельфсборг та Мальме програли свої поєдинки. Таблиця коефіцієнтів УЕФА дві тисячі двадцять п'ятого року впливає на розподіл путівок у сезоні дві тисячі двадцять шостого — двадцять сьомого років. Баскетболісти Дніпра зазнали поразки сімдесят один вісімдесят чотири у другому матчі кваліфікації Кубка Європи ФІБА від румунської Констанци на її полі. Враховуючи, що у першому поєдинку перевага нашої команди вимірювалася лише двома очками сімдесят один шістдесят дев'ять, дніпровці таким чином не потрапили до групового раунду турніру, втім ще зберігають шанси там опинитися, потрапивши до трійки команд з меншою різницею очок. У нас вона мінус одинадцять. Зачекаємо результатів інших ігор. Суха Балка «Жовті води» у заключному матчі групового етапу Кубка нескорених з футзалу один три поступилася івано-франківському «Урагану», попри те, що першою красним ударом Бабілова відкрила рахунок. На жаль, вона пропустила гол у роздягальню на заключних секундах першої половини зустрічі. Другий тайм розпочався за нічийного результату один один, а на його початку буремні забили вдруге, щоправда, не без допомоги жовтоводців. Останні намагалися врятувати поєдинок, довго діяли з п'ятим польовим, проте за дві секунди до фінального свистка пропустили. Таким чином, у відповідності до зайнятих останніх місць у своїх групах, Суха Балка і Дніпровський Атлетік в обласному дербі у стиковому матчі розіграли сьоме місце, де у неймовірній перестрілці шість п'ять сильнішими були жовті води. У переважній більшості без найсильніших лідерів і перших номерів національної збірної, особливо у чоловіків, на кортах великої зали Палацу спорту «Олімпійські резерви» нашого міста стартував Кубок України з бадмінтону. Одні з найтитулованіших вітчизняних гравчинь України, майстрині спорту міжнародного класу, багаторазові чемпіонки України, членкині національної команди, серед іншого учасниця Олімпійських ігор Марія Улітіна та її екс-одноклубниця по «Метеору» і партнерка по збірній України Наталія Войцик з Дніпра стали найзірковішими учасниками Кубка України з бадмінтону, матчі якого з мікстів стартували на кортах великої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста. Якщо Марія вже завершила виступи на майданчику і у такий спосіб підтримує форму, працюючи тренером, то Наташа ще продовжує грати на професійному рівні і звітний турнір розглядає як підготовку до більш відповідальних міжнародних змагань.
Враховуючи мою на сьогоднішній день підготовку, тому що зараз це не моє основне <laughs> заняття, то я думаю, що непоганий в мене стан. Ну, подивимось по іграм.
Важко оцінювати в теорії. Побачимо на корті. Дуже добре, що вдома граємо у Дніпрі, але хотілося б, звичайно, більш сильніший склад. Не всі найкращі гравці приїхали, на жаль. Ну, тож я очікую на перемоги.
На жаль, окрім вище згаданих дівчат, більш титулованими лідерами, першими номерами збірної України звітний Кубок України похизуватися не може. Особливо подібне стосується змагань серед чоловіків. Причиною тому, звісно, війна. Одні з них перебувають за кордоном, інші заліковують травми і, звісно, за таких обставин не позаздриш головному тренеру збірної України Владиславу Друщенку, який мав намір переглянути, у якій формі вони знаходяться, адже наприкінці року на них очікує низка представницьких міжнародних турнірів. Зрештою, і побачити на власні очі та пересвідчитися у тому, на що здатен найближчий резерв, не найгірший варіант для наставника.
К сожалению, не все приехали. Э, ну, сами понимаете, какое сейчас время. Некоторые боятся ехать, потому что все-таки э, и тревоги частые, и э, некоторые за границей тоже тяжело ехать. Но э, хотелось бы увидеть кого-то из молодых. Все-таки ребята приехали пос- посмотреть, как они играют, поскольку тоже очень многие находятся за границей. И увидеть мы их вживую можем только вот на таких, на Кубке Украины, на чемпионате Украины. Ну и посмотреть, на что способны наши ребята.
Змагання Кубка України розпочалися матчами в міксті, після чого свої зустрічі зіграють чоловічі і жіночі пари та одиночні категорії серед чоловіків і жінок. Чемпіони і призери у кожному з розрядів стануть відомі у неділю, коли у всіх них відбудуться фінальні поєдинки. На майданчику спорткомплексу Придніпровської академії будівництва і архітектури нашого міста розпочався дебютний всеукраїнський турнір з волейболу пам'яті майстра спорту України міжнародного класу Надії Куляші. Десять команд, учасниць змішаного розряду, чоловіки і жінки, які, окрім господарів дніпровців, представляють також міста Кривий Ріг, Кам'янське, Полтаву, Харків, Лозову та інші, розіграють звання переможця і призерів.
Цю людину знав весь світ. І ця людина, яка е, потребує пам'яті, і ми дуже до сьогоднішнього дня не віримо, що її нема. Ну так сложилось життя, що з нами її немає вже три роки. І я думаю, що цей турнір буде щорічно. І коли закінчиться війна, я думаю, цей турнір буде міжнародний.
Ми дуже вдячні всім організаторам цього турніру, тому що людина живе, коли вон, коли її пам'ятають. Тому ми дуже пам'ятаємо, любимо Надію Куляшу Її як подругу, як спортсменку, як колегу. І сподіваємося, що ці турніри будуть постійними.
Чемпіон і призери визначаться у неділю. А у п'ятницю на ринзі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради фінішував чемпіонат області серед юнаків та дівчат дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого років народження, які розіграли нагороди у тринадцяти вагових категоріях серед хлопців і восьми дівчат. Тішить те, що мала місце широка географія представництва, що свідчить про сталий розвиток і розбудову цього олімпійського виду спорту у регіоні.
Незважаючи на цей складний час, у нашій державі бокс продовжує розвиватися. Багато дітей долучено, багато тренерів долучено до цих змагань. Всі працюють на своїх місцях. Бокс розвивається, продовжує розвиватись. Дитячий, юнацький бокс розвивається. За це велика дяка тренерському штабу, які працюють кожен на своїх місцях. Велика дяка Федерації боксу міста Дніпропетровська, Владиславу Олександровичу Біндеру, заступникам президенту Федерації. Кожен робить свою справу, кожен небайдужий долучається, допомагає, розвиває.
Також керівництво Федерації боксу Дніпропетровської області вшанувало відзнаками і надало ресурсну допомогу чемпіонці та бронзовим призерам чемпіонату Азії серед юніорів, школярів та школярок дві тисячі двадцять четвертого року, що завершився в Об'єднаних Арабських Еміратах. Зрештою, про це, а також про попередній волейбол та про інші спортивні події майбутніх вихідних у випусках новин спорту Дніпро ТВ наступного тижня. Аж на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.